На цій грядочці ми зібрали гарний урожай цибулі. Зразу ж після збору урожаю ми підготували грядку для висіву редьки маргеланської. В нашій сім'ї дуже полюбляють цей овоч, і ми цілу зиму їмо її в свіжому вигляді. Редька маргеланська – це рослина короткого дня, тому ми сіємо в кінець липня. І за декілька днів ми бачимо, що вже в нас гарні сходи. Редька дуже боїться хрестоцвітної блошки і сонця, яке, якщо вища температура вище двадцяти п'яти градусів. Тому для цього, щоб були і вона не тільки зійшла, а ще й гарний був урожай, в першу чергу від хрестоцвітної блошки ми посіваємо по росі бажано попелом. Я це зробила зранку. І, звичайно, повинна бути постійна волога. Ми перший рік зробили крапельний полив, ще не знаємо результату. І так як сьогодні вище тридцяти двох градусів, ми накриваємо агроволокном для того, щоб волога зберігалася. І ми не хвилювалися, що хрестоцвітна блошка все-таки неї може з'їсти. І я думаю, що за декілька днів, коли знизиться температура, ми агроволокно знімемо і будемо контролювати, щоб постійно була волога. Звичайно, можна і підкормити.